Україна і світ відзначили 30-ту річницю від дня смерті патріарха Української греко-католицької церкви Йосифа Сліпого. Це унікальна постать в історії церкви, особиста доля патріарха, його переживання всіх періодів історії, наукові праці – це історія цілої церкви і держави. 30-ті роковини від дня смерті патріарха Йосифа Сліпого відзначили у його рідному селі Заздрість Теребовлянського району. Все розпочалось з архієрейської святої літургії, яку очолив архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Кир Василій Семенюк. На літургії молилися за мир в Україні, за усіх тих, хто загинув на Сході. Владика Василій Семенюк закликав усіх посилено молитися.
Хто може і бажано, як синод нас рішив, вервицю. Хто не може, то моліться, що знаєте, моліться щиро, моліться коротко, але так щиро, щоб Господь Бог через заступництво Пресвятої Богородиці вислухав нас, щоб післав нам той мир і спокій.
Після літургії люди процесією вирушили до гробівця сліпих. Біля могили батьків патріарха Йосифа відправили панахиду. Далі, співаючи патріотичних пісень, пішли до садиби Йосифа Сліпого. Приїхали вшанувати пам'ять патріарха з Києва, Львова, Харкова, Кам'янець-Подільського, Одеси. Для кожного Йосиф Сліпий є прикладом до наслідування.
Мені дуже близько, ну, близьке його життя, бо я також ріс у цьому селі, також був таким хлопцем, який бігав по цій землі босими ногами і так далі. Прикро, що я не знав про нього в молоді роки, тому що коли я жив, ну, такий був час, що нам не дуже розповідали про Йосипа Сліпого. І дивно, що я тільки вже в дорослому віці взнав про цю постать, про цю особу і про те, що я є його земляк, а потім пізніше ще й взнав, що мій дідусь дружив з ним, вони були однолітки.
Приїхали в Заздрість із-за кордону, зокрема представники релігійного товариства українців-католиків «Свята Софія» із Сполучених Штатів Америки. Відбулася 10-та ювілейна піша проща до Зарваниці, яку назвали «Слідами патріарха Йосифа».
Це люди, які приїжджають з Києва під проводом священика з Аскольдової могили і пішки йдуть від Заздрости до Зарваниці, так як колись маленьким його мама патріарха несла на плечах, коли він був дуже хворий, і вона сама для себе постановила, що вона пішки дійде від Заздрости до Зарваниці і попросить про оздоровлення. Ну, і ми знаємо, що Справді це здійснилося, це прохання було виконане.
Як кільканадцять років тому Господь зцілив ще маленького і дуже хворого Йосифа Сліпого, так і тепер відбуваються чуда з тими людьми, які йдуть шляхами патріарха із Заздрості до Зарваниці, каже учасник прощі Богдан Тернопільський.
За цих 10 років дуже багато зцілень відбулося, ну, у тих людей, які з нами ходять. Ця дорога має особливий дар. От молоді люди, молоді подружжя, які не мають дітей, коли вони відбувають цю прощу, і в нас дуже багато є таких дітей, які за цих 10 років народилися вже, можна сказати, після молитви на цій хресній дорозі.
Вже доброю традицією йти слідами патріарха Йосифа із Заздрості у Зарваницю стало для дівчаток з колегіуму інтернату «Знамення». Роблять це двічі – на початку і в кінці навчального року.
Йдучи, ми молилися за мир і волю в Україні, щоб Україна стала мирною, вільною. Молимось до патріарха Йосипа, щоб він також молився там на небі за мир в Україні.
Помер Йосиф Сліпий 7 вересня 1984 року.
Ти Бог справедливий, Бог віри й надії. Дай, Боже, моєму народові волю, дай силу святиням моїм у обнові, дай поміч нам, Боже, дай плід рікам крови. І голос урвався, опали повіки на благословенних, достойних очах. Останній ще віддих прощально ласкавий, і серце урвалось, помер патріарх.
І слухала, і бачила знать клерикальна на ньому живіші сліди катувань. І подив був, сльози, і в оплесках слава, доземні поклони без тіні вагань.
Озорені духом його непоборним, ми молимось з ним, патріархом своїм. О Боже, дай волю для рідного краю, скріпи нам помісну, нам, дітям Твоїм.
В архівах Ватикану збереглася унікальна фотографія, де папа Іван Павло II під час молитви над тілом патріарха цілує йому руку. Це був унікальний і, напевно, єдиний у історії такий випадок. Йосиф Сліпий залишив свій батьківський і пасторський заповіт, де серед іншого закликав не зневіритися.
Хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога. І основне заповітую вам, щоб ви любили один одного любов'ю, над яку більшої немає, що й готова життя своє віддати за друзів своїх.
Це, що відбувається в Україні, ця війна, вже сьогодні про це говоримо, так, це не є просто війна. Так? Це сьогодні є боротьба між добром і злом. Так? І тому, незважаючи на ті всі прикрі обставини, нам треба не зневіритися. Так? І великого бажати, як закликав патріарх Йосип Сліпий.
Дивитися на його постать, на постать мучеників, які були. Він пройшов 18 років каторги з Сибіру, він повернувся, і я думаю, що найбільшою його мукою тоді було, коли він вже був на свободі, було те, що він не міг вернутися на рідну землю, тому що, виїжджаючи, йому заборонили так появлятися в Україні.
У спогадах патріарх Йосиф Сліпий про свій край писав: «Моє рідне село називається Заздрість. Кажуть, тому що довколишні міста і села завидували його багатству і говорили, що воно справді є оселею медом і молоком пливучим». У Заздрості діє духовно-меморіальний музей «Садиба Патріарха». Його засновник – релігійне товариство українців-католиків «Свята Софія», Сполучені Штати Америки. Виконуючи волю Йосифа Сліпого, Романа Навроцька у 1995 році викупила його батьківську землю і почала будову комплексу, який відкрили 13 вересня 1998 року.
Родина Сліпих була дуже багатою родиною, одною з найзаможніших родин у цілій окрузі, тому вони мали все в достатку, і інтер'єр хати був надзвичайно багатим. До сьогодні зберігся бомбетель, різьблена така лава для сидіння, робота ручна, дуже цінна річ. Він стоїть праворуч у світлиці, в котрій батько патріарха, котрий був війтом у селі, приймав людей, котрі до нього приходили. Батько був понад 20 років війтом, і це була найбільше шанована родина у цілому селі.
Залишилася <laughs> родинна шабля. Якщо ви зайдете, ви, напевно, відразу її помітите, вона заржавіла при реконструкції самої родинної оселі, її знайшли на стрісі. Також патріарха, ви бачили, одіж є. Також дуже є такий цікавий експонат один, це є хрест, який був виготовлений у місті заслання патріарха Йосифа. Його виготовив ув'язнений, дякуючи патріарху за його опіку духовну над ним і його підбадьорування.
Ось це найулюбленіша кімната патріарха Йосифа.
Коли він навчався, він завжди заходив у цю кімнатку, сідав в якийсь кутик і читав книжки, молився, готувався до екзаменів, до вступу в семінарії. І є згадка родини, котра пам'ятає, що це була його така найбільше улюблена кімнатка. І через це віконечко є згадки людей, котрі дотепер живуть, вже старші особи, котрі пам'ятають, як він, будучи семінаристом і священником, приїжджав і роздавав образки через віконечко у тій хаті для дітей з села. І пізніше він йшов з діточками в поле і молився вечірню, бавився з ними, розповідав їм різні історії.
Щодня в садибу патріарха Йосифа приїжджає майже 300 паломників. Тут часто бувають молодіжні групи, проводять реколекції, конференції. Місце народження Йосифа Сліпого, каже сестра Зиновія, надихає до добрих думок та допомагає віднайти душевний спокій.
Найбільше люди прагнуть набратися сили з цієї святині, Намолитися на цьому місці, відчути той дух патріарха Йосифа, котрий тут жив, тут народився, тут проходило його дитинство, його юність, тут він пізнавав Бога, любов до своєї країни. І вони, коли сюди приїжджають, нема людини, котра би не сказала, яке це благодатне місце, який тут мир, який тут спокій, як тут хотілося би залишитися отак назавжди жити попросту.
Це якраз комплекс якраз от таким характером і відзначається простотою, а з іншої сторони таким, ну, можна сказати, таким сильним, таким християнським закликом не марнувати час, а старатися у ньому якось будувати себе, будувати країну, будувати родину і стреміти до Бога.
Пишаються тим, що живуть у селі, де народився патріарх Йосиф Сліпий, й самі мешканці Заздрості. Про смерть і похорон велетня духу кардинала патріарха Української греко-католицької церкви Йосифа Сліпого йдеться в книзі «Шлях у безсмертя», яку презентували у рідному селі Блаженного Заздрість Теребовлянського району. Видання вийшло в світ за підтримки релігійного товариства українців-католиків «Свята Софія», Сполучені Штати Америки.
Ця книга – це, скажімо, ще один такий вінок квітів в пам'ять блаженнішого патріарха Йосипа Сліпого. Це збірник усіх промов, які були виголошені в день похорону, а також на всіх поминальних богослужіннях. Зокрема, це і телеграми, це промови, це звернення і співчуття, серед яких співчуття і Вселенського архієрея, і тодішнього президента Америки, і багатьох високопосадовців, які знали і розуміли, скажімо, таку багатогранність і непересічність особи блаженнішого патріарха і кардинала Йосипа Сліпого.
Зібрані у книзі документи свідчать про незаперечний факт: ісповідник віри Йосиф Сліпий, попри усі муки і тортури, численні звитяги і перемоги, почесті і прикрості, що він їх зазнав від своїх і чужих вже після приїзду на Захід, залишався перш за все шляхетною людиною, якій була притаманна щира, непохитна, майже дитяча віра в Бога і непорушна відданість церкві.
При кінці книги ми теж помістили ряд кольорових фотографій з похоронних відправ, які відбулися в соборі Святої Софії в Римі. Це собор, який збудував патріарх Йосип. І, зокрема, ці цінні фотографії, серед яких найбільш цінніша – це прихід святого папи Івана Павла II На похорон блаженнішого Йосифа.
Стоячи біля домовини патріарха Йосифа, папа Іван Павло II сказав: «Він боровся за справедливу справу, йому належить пошана. Воістину перейшов він через хресне пережиття і терпіння, подібно як Христос на Голготі». Велетень духу, патріарх Йосип Сліпий в заповіті писав, щоб ви не зневірились, хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога. Такої незламної, міцної віри я бажаю вам, дорогі глядачі. До зустрічі!